Ти маєш отримувати вищу освіту. Де ти будеш з тою вищою освітою працювати, це, я думаю, їх менше цікавить. Нарешті звернули увагу на профтехосвіту, що вони хочуть вчитися на сучасному обладнанні, а не на тих швейних машинках, як, наприклад, які ще десь з сорокових, шістдесятих років.
Пане Романе, вітаю.
Вас також вітаю.
Зараз Міністерство освіти дедалі частіше звертає увагу на профтехосвіту, особливо в час повномасштабної війни. Але разом із цим, з-поміж інших думок, у суспільстві є різні. Наприклад, про те, що П Т У – це непрестижно, або що якщо людина набрала мало балів, не вступила в вуз, то вона піде в училище. Як ви таке сприймаєте, як ви таке коментуєте?
Ви знаєте, я сам закінчив профтехучилище. Колись гравітоновське, тому я рахую, що освіта повинна бути ступенева. Я розумію ті, які там математики, гуманітарії зразу йдуть у вищий навчальний заклад з перспективою чогось зразу досягнути. А такі професії, як наші або інші інженерні професії, повинні починати з робочих. З робітничих професій поступово рости. З перспективою закінчення коледжу, перспективою закінчення університетів нарешті звернули увагу на профтехосвіту. Чому нарешті? Тому що останні роки, за роки незалежності, не звертали увагу дійсно. Зараз, в процесі того, що питома вага робітничих професій буде збільшуватися, я думаю, що війна закінчиться, дай Бог, якнайскоріше і нашою перемогою, звичайно, робітничі професії будуть дуже і дуже потрібні. І, відповідно, і заробітна плата там буде висока. А тим більше, як ми йдемо у Євросоюз, як показує досвід наших дітей, які вже виїхали, то вони там досить цінуються.
А що показує ваш досвід щодо мотивації е, студентів? Це справді ті люди, які приходять і свідомо розуміють, ну роблять цей свідомий вибір бути там е, кухарем чи шити і присвятити цій справі своє життя.
Ну, з кухарями є, нема проблем з набором. І люди в перспективі думають, діти, навіть якщо десь і виїдуть за кордон, то вони там себе знайдуть у цій галузі. Але я думаю, що більшість думає залишитися в Україні. Це дає перспективу відкрити свою невеличку справу.
Тобто приходять вмотивовані?
Вмотивовані. Ну і йдуть в основному працюють. Є такі, що приходять, і невмотивовані, вони не знають, що вони хочуть, але поступово, поступово, тому що дякую, кажуть.
Як ви думаєте, скільки потрібно часу, щоб справді і суспільство говорило про те, що П Т У – це престижно? Все ж таки, це питання до держави, чи ви, як директор одного із училищ на Буковині, відчуваєте на собі відповідальність?
З держави зараз тяжко щось узяти, бо ми, держава у стані війни.
Тут, звичайно, йде відповідальність і на нас. Чому що треба заробляти гроші. І чим більше, тим краще. Друге, треба брати участь у проєктах. І бажано в європейських. Я думаю, що вони будуть вкладати в престижність цих робітничих професій, що показує проєкт. Але для цього треба підготовлених спеціалістів, які будуть писати проєкти, бо виграти проєкт, грант не так легко. Але рухаємося в цьому питанні. Ну і самим заробляти кошти. Чому? Бо ви кажете реформа. Реформа потрібна, але на це треба час і кошти. Звичайно, ми не можемо сказати, що зараз держава не допомагає. Проекти створення навчально-практичних центрів йдуть. І один в двадцять першому році ми такий центр створили. Один, другий центр ми почали створювати. Це туристична така компанія, ну, агенція туристична, яка мала бути навчально-практичним центром, але там зараз ремонти, тому ми припинили, бо немає приміщення. От, тому перспектива буде, але треба рухати.
Не в кожному закладі профтехосвіти Буковини це є. Можете трішечки детальніше розказати, як облаштовані от ці аудиторії, що вони дають на практиці для ваших викладачів і для студентів?
Ми навчально-практичний центр нас створили на базі нашої їдальні. Для чого? Для того, щоб і мене цікавило сучасне обладнання. Бо ремонт можна зробити. Сучасне обладнання дуже дороге.
Дуже дороге це скільки?
Це, ну, наприклад, на оцей навчально-практичний центр ми його, держава виділила дев'ятсот сімдесят тисяч гривень. Цього року ми подавали на інший навчальний процес, навчально-практичний центр, ну, створення взагалі хабу по підготовці, по реформі шкільного харчування і так далі, бо ми тут рухаємося, ми так починали в області це, зараз продовжуємо, то там обладнання на чотири мільйони. Ну, правда, вони зараз правильно зробили, вони зараз дали перевагу на, в напрямку захисту, будівництва, тому що це треба. Харчування воно буде, це можна почекати. Основне – це матеріально-технічна база. Є матеріально-технічна база, підуть діти, тому що вони хочуть вчитися на сучасному обладнанні, а не на тих швейних машинках, як, наприклад, які ще десь з сорокових, шістдесятих років. На сьогодні навчально-практичний центр, там все сучасне обладнання, це, що є кухарів, харчових технологій і ресторанного сервісу. Почався цей проект Євроскілсу, то і ми зараз там всі зусилля, бо там і наших треба коштів трошки додати, наприклад, силовий трансформатор на підстанцію, це треба згідно рамкової угоди, це Училище має поміняти. Що стосується нове обладнання нам по Євроскілсу. Додаткове обладнання на дві швейні майстерні – це сучасне обладнання. На дві швейні майстерні сорок швейних машинок. Тихенько працює, діти задоволені, щастя для них, бо швейна машинка там є двигун, він повинен гриміти, це не гримить, не гудить. Тихенько робить. Згідно програми цієї рамкової угоди Euro for Skills, там мільйон чотириста шістдесят вісім тисяч євро. Що він передбачає? Цей проект передбачає заміну і повний капітальний ремонт приміщень усіх. Ну, почали з покрівлі. Покрівлю поставили мембранну, то зробили покрівлю, бо там спільна покрівля над майстернями і над е, нашим критим лукодромом, як ми його називаємо, школи Олімпійського резерву. Має бути, згідно цього проекту, дві кондитерських майстерні, дві майстерні кухарів, майстерня офіціантів, майстерня барменів, майстерня кравців-закрійників, майстерня швачок-вишивальниць і наверху ще на другому поверсі дві швейні майстерні, дві швейні, дві майстерні кравців. Ну, то, то вже стоїть питання, хто його буде фінансувати. Якщо у них будуть кошти, то вони ще їх профінансують. Хоча обладнання на ці дві майстерні вони вже поставили ще в травні минулого року. До речі, ми його вже частково використовуємо, бо ми зробили таку тимчасову майстерню, бо десь треба дітей навчати. Одну аудиторію виділили на це, <clears throat> перенесли загальноосвітні предмети, кажуть, по інших аудиторіях, а там зробили швейну майстерню тимчасову.
Зараз ремонт, облаштування триває. Коли це все має запрацювати?
Сам проект ремонту це до кінця року, ну я думаю, що до жовтня місяця. Ну, тут досить хороший підрядник, вони якісно і от постійно технагляд здійснюється. Донор – це німецький банк ка еф ве. Фактично усі тендери, усі, всі роботи здійснюють, контролюють вони і платять гроші вони.
Ви е, кажете про низку майстерень. Наскільки це розширює можливості для студентів?
Якщо у нас було на перше, це на перше січня п'ятсот п'ять здобувачів освіти, зараз ми вже чотири групи випустили, то це десь, я так думаю, що до сімсот двадцяти осіб ми можемо одночасно навчати. Якщо рахувати так, кабінети всі зайняті і майстерні зайняті. Там і будуть інтерактивні дошки в кожній майстерні або телевізор великий, де можна показувати всі операції, виносити, на, щоб діти бачили, а не так, щоб збіглися всі і кругом майстра стали. Вони можуть на своєму робочому місці повторювати все те, що робить педагог. Особливо це у нас зараз йде оце в програмі, проєкті реформи шкільного харчування, то це Це не початий край роботи, я завжди кажу, тому що шкіл в області багато, і ця реформа, це меню Клопотенка входить у цю. Це таки треба рухати, бо це здорове харчування.
Ви співпрацюєте з майже тридцятьма підприємствами області, йдеться про ресторани, йдеться про турагенції. Все це робите для того, щоб забезпечити практику студентам.
Це щось трошки мало, бо у нас, знаєте, там не тридцять, там якщо взагалі взяти, то десь коло п'ятдесяти-вісімдесяти ресторанів, бо там одну людину беруть. З швейними підприємствами співпрацюємо, особливо з релакованими підприємствами. На роботу беруть. Я знаю, що у нас тут ринок, мабуть, без, безмежний. Чому? Бо ще ж є училище ка ен те у, яке також на роботу беруть. І багато там випускників.
То ви ще відчуваєте якусь конкуренцію трохи?
Ну, це а конкуренція – це добре, це, це, це нормальне явище. Ми десь краще, вони десь краще, ми підтягуємося під них, вони перші були.
Ось ці підприємства, наскільки вони зацікавлені в студентах, в тому контексті, чи задоволені вони тими навичками, які вони отримують ось в училищі?
Завжди підприємство хоче, аби було так, як воно хоче. Ми всі не можемо готувати всі так, як кожне підприємство хоче. Тому є така задумка провести такі, то вже пару спроб було такі конференції провести з роботодавцями. Роботодавець каже, що він пропонує дитині після закінчення. Аби стимул був дітей, це ще одна мотивація, заробітна плата. Ну, давайте так, зараз кожен хоче мати нормальну заробітну плату. І чим більше, тим краще. Тому що, ну, так буває, що роботодавці в своєму соку варяться, ми в своєму, а то має бути щось спільне, і тоді може бути якийсь ефект.
Ви маєте можливість відслідкувати, скільки студентів працевлаштовується? І хоча б успішні кейси такі знати, от тих, ким ви пишаєтеся, хто, можливо, заснував там свій бізнес після закінчення П Т У?
Є такі, от, в кінці лютого випустили групу кухарів-кондитерів. Так, ну, то хороший учень, там він був і активний, і так далі. Тиміш Микола вже відкрив свою кав'ярню. Ну, це вже його успішний бізнес. Друге, є дуже декотрі мої випускники, ще навіть не випускники, зараз випускаються, е, вже сушефами працюють у ресторанах. От. Є учні тут, ну, є така Доскалюк Марія, я всіх називати не буду, щоб то дитина, ну, вона вже декілька років тому випуст, випустилася. Вона так каже, я працювала на швейному підприємстві, потім пішла в відпустку по догляду за дитиною, думаю, давай починати щось конструювати, думати, шити. І вона зараз одна з кращих в області е, модельєрів, там вишивка і так далі. Є діти, які відкрили свої підприємства невеличкі по індивідуальному пошиттю в Новоселицькому колишньому районі, тут в Сокирянському районі. За кордоном працюють багато. Навіть є, що працюють у ресторанах шефами. Так що, але це важко прослідкувати, знаєте, тут ми щось втрачаємо зв'язки з ними.
Ви згадували ще, що співпрацюєте з територіальними громадами. Що вам дається на практиці в питанні працевлаштування і в питанні набору?
Ну, я вам приведу цього року два таких приклади. Ми, я за, продумав такі, таку ситуацію договори заключати про співпрацю з відділами освіти територіальних громад. Десь порядка тридцяти договорів є. По-першому, ми тісніше спілкуємося. По-другому, вони нам направляють на курси. І оце стажування, що ми зараз робили, ми їздили до них, а зараз тут на місці, бо це вже буде інший сертифікат. І друге, ми виїжджаємо, попробували цього року виїжджати з майстер-класами. Ну, Красноїльська територіальна громада. Ми відправили цілу компанію, що з тридцять чоловік діти, бо коли діти проводять майстер-клас, це більший ефект, ніж тут проводить викладач чи майстер виробничого навчання. Тому що е, зразу включається психологія дитини. Вона навчилася, а я що не вмію так, що я так не можу. І це, але результат подивимося під час цього набору.
Які у вас очікування взагалі на, на цю вступну кампанію? Вона вже розпочалася.
Вона розпочалася. Ну, маємо надію, що ми її при цих всіх складнощах, які є зараз з виїздом за кордон дітей і так далі, я думаю, що ми її витягнемо. Ми запланували на цей рік у зв'язку з тим, що ситуація така, сто вісімдесят чоловік. При тому, що у нас є перехідний контингент десь двісті з чимось, тобто у нас виходить на кінець, на перше вересня, я думаю, що чотириста шістдесят п'ять чоловік.
І в середньому так вдається набрати?
Це, ну, кожні роки ми набирали. Останніми роками важче. Я кажу, якщо в мене десь років п'ять-шість тому був е, конкурс на кухаря-кондитера після одинадцятого класу, три з половиною чоловіка на місце, то зараз набираємо, але важче.
А як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Кордон.
Кордон. Я думаю, що цю тенденцію всі розуміють, але це ми мусимо пережити. Ну, і я не знаю, яка демографічна ситуація, це треба робити, як склалося, бо то у нас народжуваність не збільшується. На жаль. Ну і в основному до нас ідуть діти сільської місцевості, бо є гуртожиток. Це також сприяє те, що вони йдуть.
Тобто ви не пов'язуєте з тим, з чого ми з вами розпочинали?
Ну, я не думаю, що воно так. У нас є вищі навчальні заклади, наші професійно-технічні навчальні заклади. У нас є ця, ну, фахова передвища освіта, то дитина вибирає. А ще є, давайте так, старі традиції, погляди батьків. Ти маєш отримувати вищу освіту. Де ти будеш з тою вищою освітою працювати, то, я думаю, їх менше цікавить, але вищу освіту ти маєш отримати.
Зважаючи на цю реформу профтехосвіти, яку стратегію ви розробляєте?
Ну, у нас є стратегія розвитку, бо інакше не давали під проект кошти. Зараз ми закінчуємо з цією майстернею. Далі, я думаю, розширювати і збільшувати роботу з дорослим населенням. Тому що кухарів у школах і дитячих садочках багато. І їм треба дати і знання, і документ про освіту. Це не тільки стажування, а й підвищення. Тому зараз закінчиться робота над цією програмою, будемо згідно нового стандарту розробляти програму разом з навчально-методичним центром щодо курсового підвищення кваліфікації. Далі, ну, ми тільки почали працювати з туризмом. Заступник директора зараз займається з навчально-виробничої роботи по ліцензуванню майстер готельного обслуговування. Тільки ліцензуємо, готель у нас трошки так є, але за час війни там ми поселили, були внутрішньо переміщених осіб. Ну, його треба відновити і треба ввести ще другу, так кажуть, частину готелю, де зробити чотири напівлюкса, щоб можна було проходити виробниче навчання. Тому що і гроші заробляти, є гроші, можна зробити все.
Дякую вам за цю розмову.
І вам дякую.